Добрий день, братри і сестри. Я один вірш прочту з Біблії. Бог промовив к Мойжишові, а уїстил го: «Я єсем Господин, указал єсем се Авраамові, Ізакові а Яковові, яко Бог всемогутній, але своє імено Господин єсем їм не дал познать». Так можна і в нашому животі. Ми знаємо Бога, ten, наприклад, který нас слышит, імено Бога. Бог ten, který нас слышит, ten, který нас уздравує, ten, který нас осправедливує. А з поступом в історії Бог отвірав своє імено людству, а напослед ми знаємо, що Бог указав про люди, що імено Єжиша Христа є над все. А про нас є то потішення, де ж ми можемо звати Бога і його іменувати. Наприклад, як Пан Бог, ten, který наш пастир, Пан Бог наш цілий уздравитель. І Єжиш Христос є Боже Слово. Так тато пісень є, здоразнює ті імена Бога, а ми її заспіваємо. Його титули, його кваліти, а так далі.
Ім'я йому дивний, ім'я йому дивний, вічний і святий. В день великий судний, в день великий судний, він прийде живий. В день великий судний, в день великий судний, він прийде живий. Ім'я йому славний, ім'я йому славний, образ божества. Цар небес державний, цар небес державний, церкви він глава. Цар небес державний, цар небес державний, церкви він глава. Ім'я йому Слово, ім'я йому Слово, Слово вічний Бог. Без його покрову, без його покрову життя не було б. Без його покрову, без його покрову життя не Ім'я йому вірний, ім'я йому вірний, мудрий цар пророк, Всесвіту творитель, церкви покровитель, світло для зірок. Всесвіту творитель, церкви покровитель, світло для зірок. Ім'я йому ніжний, ім'я йому ніжний, пастир Божих стад. Кожне його слово дух наш підіймає, глибина порад. Кожне його слово дух наш підіймає, глибина порад. Він первосвященник, він первосвященник, сильний і благий. Грішний світу бранець, грішний світу бранець, в нім знайшов спокій. Грішний світу бранець, грішний світу бранець, в нім знайшов спокій.
Хвала нашому Богу, на которого можемо сполегати.
Chvála Pánu a děkujeme za